Самопроголошені Д Н Р і Л Н Р гарантують, що якщо Київ проявить розсудливість, то обрані другого листопада керівники республік будуть готові до продовження діалогу. Про це йдеться у заяві, підписаній так званим першим заступником голови уряду Д Н Р Андрієм Пургіним та головою Верховної Ради Л Н Р Олексієм Карякіним. Про ультиматуми сепаратистів та українську відповідь будемо далі говорити з народним депутатом України Сергієм Капліним. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, ось цей фактично ультиматум від сепаратистів. Як повинна реагувати на це Україна? Що скажете?
Найбільша проблема, яку ми сьогодні маємо, це те, що ми занадто багато реагуємо на, в тому числі, ультиматуми сепаратистів і на якісь інші різні позиції Путіна, у тому числі окремі позиції міжнародної спільноти. У нас повинна бути своя гра, самостійна. Хіба не зрозуміло, що хоче своєю геополітичною стратегією зробити Путін? Його мета, я не думаю, що зрозуміла тільки мені в цій країні. Кожній розумній людині вона зрозуміла. Кожному фаховому дипломату, тим, хто займається геополітикою. Він хоче, він хоче зіткну...
Давайте, нехай це буде зрозуміло, ще кожному глядачу розкажемо. Так.
зіштовхнути так звані Л Н Р і Д Н Р, цю так звану Новоросію, із європейською частиною України.
Так.
Він мріє про громадянську війну на території країни. Тоді, коли не російські солдати, не Москва, не Росія буде воювати проти України і фактично знищить її. А коли країна втоне у крові громадянської війни, як це зробити? Е, формула дуже проста. Зараз створюється Л Н Р і Д Н Р. Ми їх, звичайно ж, не визнаємо.
Так.
І їх не визнає світ. В якійсь певній мірі їх визнає Росія. Але при цьому, при всьому, ми, не визнаючи Л Н Р і Д Н Р як самостійні е, суб'єкти на території е, Євразії, скажімо, чи Європи, да, е, несемо відповідальність за їх пенсіонерів, за їх робітників, по соціальним зобов'язанням е, з боку бюджету України. Е, ситуація може бути доведена до того, що ми фізично не матимемо можливості платити ці пенсії. Ми фізично не матимемо можливості платити ті зарплати. Ми фізично не матимемо можливості забезпечувати порядок там. І там будуть постійно цькувати ЛНРівців і ДНРівців, і тих людей, які, власне, ходили вчора на вибори, раніше були на референдумі, що це та Україна, яка покинула вас, їй немає справи до ваших проблем. Зараз вже від Путіна чи його там людей лунають заклики згорнути взагалі видобуток вугілля.
Що було, мабуть, чи не єдиним, звідки бралися зарплати і інші можливості прожити у мешканців Донець... ну, Донеччини, Луганщини.
Так, так.
А що це означає? Це означає, що ці кілька мільйонів людей будуть на шиї інших десятків мільйонів людей, які проживають і працюють на іншій частині України. І це означає, що рано чи пізно вони прийдуть у Київ за своїми пенсіями і за своїми зарплатами, за дотаціями, за субвенціями і багатьма іншими речами. Тому що там існує чітке, чітка впевненість, що саме ці регіони усі ці двадцять три роки, а до цього ще кілька століть, годували Україну.
Так.
Ніхто не, не знає, що Україну годувала Полтавщина, яка була першою, першою серед українських областей донорів. Тому нам потрібна власна стратегія. Стратегія наступна. Крок перший. Варто негайно змінити, ну, по-перше, закінчити цю коаліціаду, негайно сформувати коаліцію, зібрати парламент і прийняти зміни до закону про антитерористичну діяльність.
Так, ми ще поговоримо і про саму коаліціаду, але давайте все ж таки на підтвердження ваших слів я хочу вам запропонувати подивитися і послухати, як коментують ситуацію самі організатори тих псевдовиборів у Донбасі.
Будь ласка.
Киев должен смириться с мыслью, что э, Донбасс больше не является частью Украины. Это аксиома. То есть с этим можно, э, наверное, не соглашаться, но с этим нельзя спорить. Признает Киев наш результат нашего волеизъявления или нет. Это проблема Киева скорее. То есть мы для себя все решили.
Ну, ось це був Роман Лягін, глава Центральної виборчої комісії Д Н Р. І водночас сепаратисти заявляють, що якщо, знову ж таки, так, Київ виявить розсудливість, обрані керівники будуть готові до продовження відновлення усього комплексу зв'язків з регіонами України, до укладання різноманітних угод із Кабінетом міністрів, підприємствами, організаціями України.
Ні, ну, він заявляє те, що йому диктували у, у Ф С Б. Ну, він має так заявляти за усіма законами і провокаціями.
Ну, тобто ж вони готові.
Ні, він розуміє прекрасно, що має позиціонуватися як самостійний гравець. Що треба говорити, що Д Н Р і Л Н Р – це самостійні, самодостатні одиниці, що вони хочуть в Росію. От, і Україна має визнати самостійність. Але ж Україна ніколи не визнає, бо Україна ніколи не покине навіть останнього українця, який там залишився. Розумієте, в чому, в чому тут весь парадокс і в чому тут вся суть гри? Тобто це такий блеф з боку керівника, так званого керівника, так званої центральної, так званої виборчої, так званої комісії, там Л Н Р чи Д Н Р. І вони будуть продовжувати це робити. Не потрібно на ці речі реагувати. Треба робити свою роботу. Перше, потрібно гарно працювати у Європі. Кожна німкеня, так само, як ви вранці прокидаєтеся, включаєте якесь видання популярне і дивитеся, що відбулося в своїй країні, правильно? Де бомбили, кого вбили, яка ситуація.
Так.
Кожна німкеня, норвежка, полячка, кожна мати в Європі має прокидатися і дивитися, що відбувається в Україні. Чому?
Тому що вона має пов'язувати події в Україні з загрозою Третьої світової війни. І, і вона повинна точно знати, що якщо тут буде погано, якщо тут буде далі розгортатися а, громадянське протистояння і війна на Сході, то це полум'я війни, війни перекинеться на Європу, і тоді її діти підуть воювати у рамках Третьої світової війни, яка буде безпощадною.
Пане Сергію, я просто ось намагаюсь зрозуміти, прошу вас, щоб ви просто пояснили. Скасування законів щодо особливого статусу Донбасу, але замість цього вільні економічні зони. Чи не означатиме це, що Київ фактично пристане на пропозицію так званих Д Н Р і Л Н Р домовлятися з економічних питань? Поясніть.
Тут відповідь дуже, знову ж таки, проста. Визнавати Д Н Р і Л Н Р ні в якому разі не можна, і ми собі не можемо цього дозволити.
Так.
Друге, що стосується вільної економічної зони, це елемент в пакеті можливих потенційних переговорів із російською стороною, але за умов чіткого дотримання миру, мінських, зокрема мінських домовленостей Росії. Те, що зараз на Сході відбувається, бомбардування постійно і напади на український Донецький аеропорт, напади на наші блокпости, зокрема на тридцять перше, ультиматуми, намагання прорватися в Маріуполь, Одесу, потім на Миколаївщину, провокації, які чиняться на території всієї України ФСБшниками, все це не називається мир. Президент, це обов'язок президента шукати мирне вирішення питання. У мене є власна позиція. Я вважаю, що нам треба готуватися до найгіршого сценарію і прийняти пакет тих необхідних,
От якраз про, про можливий сценарій майбутнє я хочу вас і запитати далі, так.
прийняти пакет необхідних законодавчих актів, які дозволять нам навести порядок в питаннях військового забезпечення, речового забезпечення солдат, навести порядок в армії, закінчити з корупцією у армії і бюрократією у армії, і жити якийсь період за принципом і гаслом, а краще завданням, все для фронту, все для перемоги і стабільності, ну і як результат для миру. Якщо ми матимемо потужну армію, це буде вагомим, серйозним аргументом у переговорах з Путіном. Не матимемо, слова Путіна нічого абсолютно не варті. Ви проаналізуйте, я колись сидів і аналізував дуже уважно усі його переговори з усіма учасниками, усіма суб'єктами там, міжнародного права, політики міжнародної. Він лише в рідкісних випадках дотримувався домовленостей. Це і по питанню в Грузії, це і по питанню американо-російських відносин, це і по питанню роззброєння, це і по питанню України безпосередньо. Це його манера вести справи, користуватися силою Росії і її певною відносною самодостатністю. І він так буде робити в Україні. І тому розраховувати на те, що завтра потиснемо руки Путіну і в Україні наступить мир, а в сході, на сході не буде полум'я і не будуть гинути наші солдати, не можна.
Скажіть, а чому Україна зараз не може ввести воєнний стан?
Україна не може ввести воєнний стан, бо після введення воєнного стану введе його Росія.
Так.
І якраз це, якщо хочете, най... найбажаніший сон Володимира Путіна, щоб українці ввели військовий стан. Тоді він видирається на трибуну а, Державної думи Російської Федерації і говорить, я вам дослівно скажу, що він скаже. Шановні росіяни, я вас предупреждал, что в России, в Украине к власти пришла хунта, но мы даже не могли подозревать, что этой хунте недостаточно просто Киев и э, часть Украины. Ей нужна наша страна, и они в решении о оглашении военного положения э, обозначили страну-агрессора, нашу с вами Россию.
Да.
І тому це означає, що через кілька годин не виключено бомбардування Києва, е, і він, згідно норм міжнародного права, як країна, якій фактично у такий спосіб опосередковано оголосили війну, матиме на це усі, е, усі права. І тому введення воєнного стану просили колись окремі політичні партії, щоб не було перевиборів. Зараз гратися з такими речами не можна. Але в мене є рецепт, як це зробити без введення воєнного стану. Потрібно окремі норми закону про військовий стан, воєнний стан, перенести в закон про боротьбу з тероризмом, де, власне, і регламентовано порядок проведення антитерористичної операції.
Так.
Все, що треба президенту і прем'єру, щоб навести порядок в країні, скориставшись особливостями воєнного стану, потрібно взяти і переписати в закон про антитерористичну е, діяльність чи про боротьбу з тероризмом. І ми матимемо воєнний стан, але без оголошення е, війни Росії фактично, чого вона хоче, чого хоче Путін. А друге, не буде згорнуто програми фінансової допомоги Україні, бо країнам, які воюють світ, світові банківські фінансові установи, ну, не допомагають, не додають кредити. І третє, не це не, умож, не, не уможливить військову підтримку з боку тих чи інших країн. Тому що в разі введення воєнного стану ми, знаходячись в стані війни з Росією, повинні будемо в, в якості партнерів залучати інші країни, але вже в статусі, скажімо, країн, які будуть воювати на нашій стороні. Тобто, як це було в Першу, Другу світову війну. Це неможливо, тому що В жодній країні світу не буде і не може бути прийнято рішення про в своїй країні, європейській країні, зокрема, про оголошення війни Росією, бо це матиме надзвичайно серйозні наслідки, в тому числі економічні.
Пане Сергію, хочу ще з вами поговорити ось про таке нагальне питання на сьогодні, відповіді на яке чекає вже українське суспільство, це коаліційна угода. Ось головне той алгоритм реформ, який буде в неї закладений. Ось як тут просувається справа, що скажете?
Не буде нічого. Ну, в... Я не в тому віці, і більшість українців, мабуть, так само це ці двадцять три роки навчилися розбиратися в політиках і політиці. Від коаліційної угоди як такої не буде, не буде нічого залежати. Чому? Знаєте, ця історія може працювати за лише однієї умови. Якщо там буде план-графік.
Так.
І політичні партії візьмуть на себе зобов'язання перед Майданом, перед сотнями тисяч громадян, які прийдуть на затвердження цієї коаліційної угоди. Я б хотів, щоб це відбулося. І люди мають на це право. Треба не забувати цим політикам, що саме люди їх привели туди у владу. Зараз би ще був Янукович, і, повірте, жоден із кандидатів не виграв би Януковича ці вибори.
Ну, ви казали, що повинні громадські організації це, це все контролювати без угод.
Так, тому моя, моє переконання, воно дуже, дуже чітке. Перше, якщо ви хочете, щоб ця країна відбулася, бо вона ще не відбулася, як повноцінний суб'єкт економічний в світі, на ринках і як, власне, країна, яка може впливати, може скористатися своїм, всім, всіма своїми принадами і можливостями, то потрібно робити три кроки. Перший крок. Пишеться коаліційна угода, де прописується чіткий план економічних і гуманітарних реформ, де прописуються зміни в Конституцію, де, зокрема, передбачається скорочення кількості народ, зменшення кількості народних депутатів, позбавлення недоторканості усіх політиків і всього політикуму, і суддів, зокрема. А, ну і багато тих інших речей, які обіцялись на Майдані. Прийшов час виконати те, що обіцяли людям. І у нас зараз є для цього всі абсолютно можливості. Далі змінюється виборча система, бо в мене є велика підозра, що наступні парламентські вибори відбудуться вже в наступному році. Не може бути повноцінним парламент, який народжений у такий неприродній для демократії спосіб, як поєднання мажоритарної і пропорційної системи. Потрібен новий закон, і за цим новим законом, коли будуть проведені вибори, вже ніякі екс-регіонали до парламенту не потраплять. От плюс економічні реформи, децентралізація обіцяна регіонам, в тому числі Сходу, плюс, але разом з тим, другий крок, надзвичайно чіткий графік.
Так.
Графік, де буде написано, що завтра вранці ви мене запросите, да, ми, ви мене запросите, а я вам скажу, дивіться, ми проголосували відповідно до графіка один закон, другий закон, третій.
Нам варто вже завершувати, так.
І останнє, все це має затверджуватись на Майдані. І політики на Майдані мають мільйони українців золотим сказати, дорогі наші, правильно, скажу, що останнє, останнє, що політики мають сказати, якщо ми виб'ємося з угоди, ми йдемо на нові вибори.
Правильно, тому що після Майдану суспільство змінилося. Будемо сподіватися, що влада це розуміє, що люди не будуть чекати.
Ми, і більше того, ми вже не підемо на вибори у тому складі, в якому ми є.
Так.
Тобто, бо це банкрутство політичних партій і політиків. Ознака політичного банкрутства – це коли за добу Коли країна у війні і після революції, політики не можуть домовитися.
Будемо на цьому ставити крапку. Вдячна вам за цікаву розмову. Гарного вам дня.
Найкраще.